Всім привіт! Дякую, що ви знову завітали. Сьогодні я хочу вам розповісти про книжку Сашка Дерманського "Нові пригоди вужа Ониська або Корова часу". Ця книжка дуже цікава, хоч і тут мало малюнків і вони чорнобілі, але тут розповідається про бабусю катастрофу, вужа Ониська, корову черешню, мамонта Туп-Тупа та інших. Тут вони подорожують часом завдяки корові черешні. Їй вдарило в хвіст блискавка. Вони відправляються в минуле для того, щоб врятувати їхнє село від дощу, який вже дуже довго там ллє, як з відра, і в них там майже потоп. Вони хочуть знайти шамана, щоб він відкликав у них дощ. По дорозі Туп-Туп розповідає їм історії з його племені. Вони зустрічають багатьох жителів минулого, і дехто навіть залишається в них на короткий час, але потім вони знову вертаються назад. Ця книжка дуже цікава, і я дуже вам раджу її прочитати. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.